Вітаю вас, друзі, я також вас вітаю. Ось це ось трошки депресивний, але все-таки літній день, тому що чимось співають пташки, ось це, те бачите, каштана варігатна в мене сільватіка. А ще й відцвіла спірея, спірея японська Sparkling Champagne, тобто вибухи шампанського, друзі. Ну, звісно, зараз ви дивитеся вже просто ось якісь, напевне, недопитки шампанського, але насправді цей кущ, він дуже красивий сорт, коли він виростає лише навесні, він такими, оці бачите, ці всі молоді гілочки, де там ось, вони такими ніби як трояндами ростуть. Зараз тут не так важливо це все, тому що як звичайна спірея, але такі ніби як трояндочки, потім вони так ніби як дійсно як вибухи шампанського, такою виростає таким цілим букетом, дуже красивий сорт, неймовірно гарний, і відповідно, що я його хочу обрізати, тому що я хочу, щоб перше він був менший, по-друге, щоб він знову цвів. А спіреї японські потрібно обрізати відразу після цвітіння, для того, щоб вони у вас ще раз зацвіли. Звісно, нічого не буде страшного, якщо ви їх не обріжете, це там ніхто там не пропаде, не помре, нічого не буде такого, але буде зовсім той ефект. Я вже почав обрізати, думаю, треба вам теж розповісти. Бачите, ось такою щедрою рукою обрізаю такі величезні гілки, які потім підуть на живцювання. От, тож я беру, дивіться, ну я вам скажу, знову ж таки, свій власний досвід. Спірея японська, вона обрізається два рази на рік. А весною ранньою, коли зрізаєш її, ось бачите, я покажу вам зараз. Ось так, бачите, я зрізав ось такими гілочками, там вирізав всяку таку непотрібну дрібноту. От, і вона виростала, виросли ось такі величезні пагони. І тепер другий сильний. А тепер другий буде етап, коли потрібно її стригти її. Але не так коротко, а трошки вище, тому що тут підуть знову тут нові пагони, будуть цвісти, вона повторно буде цвісти вже, напевне, більше до осені. Але чому так високо? Тому що потім я ще раз в кінці осені або, наприклад, ранньої весни, то я зріжу її аж там коротенько, щоб вона знову була така велика. Тому бачимо, таким чином зрізаємо пагони. Плюс-мінус робимо таку кулеподібну, сфероподібну форму їй. Так, не жаліємо особливо, тому що спірея, вона культура, яка любить обрізку. Навіть ті, які пагони, які не цвіли, все рівно вона буде красивою такою форми гарної. Тут ми можемо трошки схитрити ось таким чином, бачите, де розвилка зробити менше. А оце, що ми позрізали, ми, ну, я <laughs> точно буду її живцювати. Це гарний дуже сорт, його люблять, він цікавий. Звісно, є такі попсові, там як ото Golden Princess. Бачите, ось у мене Golden Princess, бідна. В цьому році вся щось в грибку і тільки почала цвісти зараз. Тільки почала квітнути. Ось. Ну, тут я вже, бачите, вже обрізав, хай вже пустить. Вже пустить, пускає, хай воно вже попелиється. Коротше, це, бачу, буде весело їй. Бабусине літо буде гарне таке. Ось, зараз ми це пообрізаємо з вами.
І так потрібно робити з усіма спіреями японськими, тому що вони, ну, культура, яка просто, щоб її різали. Це, напевно, пагінець я залишу, тому що хай цвіте. А тут ми її пообрізаємо. Пообрізаємо. Так, ріжемо. Таким ось чином. Займаюся вже рослинами дуже давно і, ви знаєте, якось кожен раз я закохую свій сад з іншого якогось ракурсу, невідомого для себе, тому що інколи хочу, щоб було от якась там чиста трава якась цікава. Ну, не та трава, про яку ви подумали. <clears throat> Так. А трава, яка дійсно, яка, ну, тут як така, наприклад, трава, ось така, бачите, лімус, або там якісь осоки. Буває таке, що навіть бур'ян виростає, але я з ним борюся постійно, а інколи, знаєш, думаю, живи, живи. Так, друзі, ось таким ось чином ми з вами його вже дорізаємо. А все, що відцвіло, треба зрізати. Звісно, зараз піде в паніку медунка, яка трошки була прикрита спіреєю, але хай адаптується. Тут у нас води чимало. Зараз розгребемо ці всі бур'яни, що залишилося у нас. Так, і будемо з вами так, чик. Зрізаємо тут не принципово, там над брунькою, перед брунькою. Знаєте, це, боже, є люди якісь такі, сидить все дотошно. Кажу, боже, кажу, ще не вистачало, щоб ще мені спірея диктувала, що мені робити на весь день. Ну, сьогодні подиктувала, тому що <laughs> я їй хочу сьогодні поживцювати. Гарна, дуже, дуже гарна погода для живцювання зараз. Пасмурно, багато вологи, тобто рослина абсолютно наповнені тургором. От, і ось бачите, вийшло так, плюс-мінус такий, ну, трошки кострубатий, але все-таки кущик. Він зараз відросте такими новими пагонами і зацвіте, друзі. А ось це все будемо вже живцювати. Як живцювати спірею, можете подивитися у мене на каналі, я б розказував. Все. Цьом-цьом, пішов. Пока-пока.